Шановні українці, давайте пограємо в гру. Назвіть мені людину, яка найбільше вплинула на те, що наша армія перетворилась з отакої в 2014-му на ось таку, яка сьогодні успішно стримує Московську імперію вже майже третій рік. Я думаю, мало у кого буде сумнівів, що це Петро Порошенко. Ніхто не зробив так багато для відродження нашої армії, як він. Після початку повномасштабної війни він не втік за кордон, а продовжує активно допомагати армії, що видно з його інстаграму, з його інтерв'ю Портнікову, чи принаймні з тим, як Марк Рютте, генсек НАТО, тепло його вітає. Порошенко продовжує боротись за незалежність України. І сьогодні Зеленський наклав на нього санкції РНБО. Поставив Порошенка в один ряд зі зрадником України Медведчуком. Вибачте, але це є йобаний іспанський сором. А це ще можна й пригадати, що при Порошенку у нас відродилась незалежна українська церква, яку московити знищили в 17 столітті. При Порошенку українці отримали безвіз в Європу, асоціацію з ЄС, реформу децентралізації, електронні декларації для чиновників, реформу патрульної поліції, газову незалежність від Москви. Ну і найголовніше, на мою думку, при Порошенку не відбулось повномасштабного вторгнення Кремля. Але, незважаючи на цей піздець, я закликаю українців бути об'єднаними навколо головного пріоритету — перемоги. Думайте.